Добрий день, українці і україночки! А послухайте ось таку загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть там люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні складають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Так скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Молодці! Діти, Україна – це наша батьківщина. Батьківщиною називається рідна земля, яка є у кожного з нас. Батьківщину ми дуже всі любимо. Зараз я вам пропоную послухати загадки про символи України. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Так, це герб. Герб – це частина корони, яку колись носили князі. А чому ж саме тризуб є гербом України? А все тому, що число три завжди казкове і чарівне. У тризубі відображено єдність життя, це батько і мати, дитя, які символізують силу, мудрість і любов. А послухайте ще одну загадку про державний український символ. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Так, діти, це прапор. А поєднання кольорів на прапорі про що ж говорить? Синій – це колір неба та миру, а жовтий – це колір хліба і життя. І ще одна загадка у нас є. Ану, послухайте її. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, діти, це гімн. Гімн – це урочиста пісня, символ державної єдності. І зараз ми з вами послухаємо уривок із українського гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Діти, а ще у нашої країни, крім державних символів, є народні символи та обереги. Наш український народ дуже полюбляє якісь речі, якісь рослини, якихось тварин. Тому й придумав для себе ще й українські народні символи. От зараз ми розглянемо їх і з ними ознайомимося.
Невіддільні від нашого народу народні символи та обереги. Це рослини верба і калина, чорнобривці та барвінок, жито і пшениця. Це птахи лелека та соловейко. Це духм'яний коровай, гарні писанки, рушники, віночки та українська хата. А зараз пропоную зіграти у гру і знайти українські символи та обереги з-поміж інших.
Дітки, молодці, ви дуже гарно сьогодні пограли. А я вам кажу до побачення. Я бажаю вам і нашій країні процвітання та миру.